Та то три.
Ракети чула, і ракети чула, все.
Зранку три.
І вночі чула, і шахеди.
Шановні колеги, маємо 18 депутатів.
Я на шахеди спала. Три рази чула.
Можемо
Десь далеко.
розпочинати сесію. 42-гу позачергову сесію восьмого демократичного скликання оголошую відкритою.
Угу. В когось пульти не працюють або хтось не нажав.
Не працює.
Давайте повторно, будь ласка, ну. Прошу голосувати.
Василь Васильович.
Зразу.
Ще один.
Василя Васильовича не працює.
А два рази попробуй.
Не працює?
Ні, ну давайте зараз ще раз попробуємо.
Перший прийшов.
Вже батарейки були.
Ну, я
Не працює.
Кому?
Я просто минулого разу не
Да.
Так, ще раз реєстрація.
Не працює.
Не працює. Може, десь.
То на одне питання?
Так.
Я
Так.
Олег
Можна питання за ким? Цього. Дивіться, у нас, ну я так зрозумів, на частини воєнні ми даємо, тобто на ліки там теж, а чи можемо хлопцям там раз в місяць, хто потребує, може, давати якийсь дрон на тепловізор?
Ще раз?
На тепловізор і на дрон, чи можемо раз в місяць якусь допомогу хлопцям?
Можемо, якщо є запити з військової частини.
З військової, стільки з військової.
Всі запити з військових частин, які були, у нас є задоволені. Ми нікому не відмовили. Але дуже часто хлопці не можуть давати запити з військових частин, не дають на такі речі, тому люди збирають кошти, ну, по цьому. Якщо є лист військової частини, то можемо, звичайно. Але ми тоді даємо субвенцію військовій частині, і вона сама це купує. Ми можемо від себе купувати тільки техніку таку звичну, ми купляли того року для 103-ї бригади, ми купляли ноутбуки. Коли то, що повноваження міської ради придбавати, ми теж купуємо. От. А щоб просто ми давали кошти на тепловізор самій людині, ми не можемо.
Ні, та то зрозуміло.
Якщо хочете, ви можете на народну самооборону дати теж запит. І вони зараз якийсь Мавік можуть дати. Бо ми теж передавали Мавік Pro,
Угу.
Ні, та то на
передавали Жені нашому Щербакову через народну самооборону.
Угу.
А вони теж хочуть мати запит. Офіційний лист.
Вони всі хочуть.
Ні, та то зрозуміло, що лист, бо
Просто якщо потрібно.
Всі хочуть, та як є запит, то і ми можемо щось це.
ну, на частину то є частина, а що тим, що більш знає, що їм.
Прошу?
Ну, командир одно знає, а ті, що напереді, вони більше трохи щось знають.
Ми це розуміємо, командири не хочуть давати запитів, то правда.
Ну.
Вони, тому що то облік і там свої є нюанси в кожного. Але тому і тому так багато є, що ми можемо, наприклад, там на щось виділити, але хлопці не можуть привезти запити. Ми зараз маємо машину, можемо привезти за кордону, і дві частини, і дві хлопці кажуть, добре, запит принесемо і не носять. А за кордону тої машини ми її не ввеземо в Україну без запиту з військової частини.
Ні, то на частини так треба.
Тому то так. Якщо є хтось, кому треба машина, кажіть бус Volkswagen. Ой, Ford. Ні? Фокус.
Фокус це не бус.
Ні, ну бус. Бус Ford.
Стоїть за кордоном, можемо...
Чекає запиту.
Прошу, чекає запит. І так виходить, що хлопці, ну, тобто потрібні машини, без запиту ми його не веземо, відповідно, запитів нема.
А яка причина?
Навіть якщо вона навіть туди там бахнули, списати потім корона.
Ні-ні-ні, вона не готова.
О, тепер в мене не працює.
Тепер всіх не працює.
Ні, не всіх.
Та чекайте, не включено.
Ти за всіх не розписуєш.
А я виключив.
А не працює всі.
Чуємо пік-пік, та й все.
Ні, я ж кажу, ви собі обговорюєте.
Ну та є вже 17.
Та є,
Так не працює, у мене
Ми не можемо забрати право голосу.
Давайте руками.
Та то скільки руками?
Давайте руками раз.
Та давайте зараз ще попробуємо.
Це тут на лічильну комісію.
Може, буде
Довше буде.
Так, все добре.
Працює.
Так, пробуємо ще раз. Реєстрація.
Тільки так на
Один з депутатів вирішив схилитися на цей.
Ага.
Не схиляється.
Зареєстровано 19 депутатів, міський голова.
Так, прошу, чи є перед початком, чи перед порядком денним, чи якісь заяви звернення?
Немає.
Немає. Так? Тоді порядок денний одне питання про внесення змін до рішення про міський бюджет. Прошу за основу.
Угу.
За 20.
Чи будуть якісь пропозиції? Немає, так? В цілому порядок денний одне питання, прошу.
За 20.
Дякую, рішення прийнято. Прошу, Юрій Іванович, проект номер 1683 про внесення змін до рішення про міський бюджет на 23 рік.
Христос рождається. Шановні депутати, до нас надійшов лист від 6-го державного пожежного рятувального загону Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій з таким зверненням. Значить, 6-й загін повідомляє вас, що відповідно до договору про закупівлю гаражних секційних воріт між постачальником там ТОВ «Енерго Екобуд» та шоста частина Постачальник не зміг виконати умови договору по терміну поставки у зв'язку з обставинами непереборної сили, форс-мажор, а саме заблоковані кордони між Україною та Польщею. І у зв'язку з чим додатковою угодою між постачальником змінено термін постачання товару до 30 грудня. Враховуючи вище викладене, просимо розглянути питання щодо надання дозволу для збереження невикористаних коштів у сумі 400 тисяч гривень. Пригадуєте, ми виділяли субвенцію державному бюджету, то було так як співфінансування, бо там загальна кошторисна вартість значно більша. Які виділені згідно програми, яка затверджена рішенням сесії для придбання гаражних секційних воріт, значить, надання дозволу для збереження невикористаних коштів на наступний рік. Тобто вони хочуть ті кошти, які ми виділили їм в цьому році, залишити на 24 рік. Оскільки товар, ну вони так очікують, що до кінця року, так я так зрозумів, тут пише, до 30 грудня він має все-таки надійти. Ну тут є представник, є керівник цієї частини, і він може, якщо є запитання, то задавайте йому. Ну, факт того, що вони просять, щоб ми їм ті гроші залишили.
Прошу, може, скажете два слова.
Так, шановна пані Ірино, шановні депутати, насамперед хочу подякувати, бо вчора тільки звернувся з таким проханням, а сьогодні вже бачу вашу таку, знаєте, ну, правильну позицію, свідому позицію. Дякую, що зібралися. Дивіться, друге питання по цих воротах. Ми отримали кошти від вас ще в першому півріччі, так? Говоримо про 400 тисяч, але сумарна наша оця тендерна вартість була 1 300 000. І ми очікували на кошти ще інших рад. Тобто зараз ми в чотирьох радах також проводимо таку саму роботу. І тендер розпочали аж 6 листопада, і 1 грудня була підписана угода. І саме оця проблематика з Польщею, вона слугувала тим, що ми не можемо їх отримати відповідно до договору. Зараз зафіксовано в листі дата 30 грудня саме тому, що ми мали надію, що воно і 30-го зайде. Проте оцей переможець тендеру звернувся вже в розрахункову палату, і ми будемо продовжувати і на січень місяць, бо там не буде і 30-го числа поставка. І саме, щоб мати запас по часу і можливість оплатити оцю всю продукцію, ми просимо вас залишити на нашому рахунку, нашій установі ці кошти.
Ми просто дозволяємо їм, щоб вони нас не помилили, бачите, що вони
Так, от є велике прохання, у нас є десь надія, що буде все добре. Ці ворота будуть саме такими, що вони будуть слугувати, знаєте, нашу тут частину в Новому Роздолі. Вони є автоматизованими, секційними. Тут питання, що практика інших частин вже показує, що десь до 10 секунд підрозділ раніше виїжджає на події, на всякі непередбачені ситуації, і воно слугує все-таки рятування майна, життя, тому подібне. Вони є необхідним майно і теплозбереження, відповідно, буде зберігатися краще.
Ми майже по всіх підрозділах вже спрацювали, ще залишається пару частин, ну, в тому числі Роздільська, але наша частина в Роздолі є найбільшою серед усіх підпорядкованих мені підрозділів. Вона є найбільшою, там є 6 аж воріт, і тому вартість такого десь бюджету є така, що...
Можете сказати, які громади ще допомагали в цьому?
Так, тут ми залучили кошти Жидачів, Гніздичів і Грабовецько-Львівська громада. Майже так от по 400 тисяч з кожної громади, і ще з свого спецрахунку будемо доплачувати, щоб було загально 1 300 000. Ну, дивіться, ще так коротко скажу, наприклад, по Жидачеву ми монтували ворота, ми брали кошти з Миколаєва і брали з іншої громади. Знаєте, ми так, як, от, як у вас населені пункти є проблема, ви вирішуєте там в населеному пункті ту проблему, потім йдете по порядку. Так же само ми. Ми очікували наповнення, якщо, наприклад, Жидачеві бюджет там був біля півмільйона, це було простіше зібрати їх раніше. А тут, коли 1 300 000, ми мали все-таки за потребу до кінця року надходження отримати.
То ви приміняєте всі 6 воріт чи 4?
Всі відразу 6.
Ну, ми спочатку говорили про 4.
Так, ми говорили про 4, але не хочеться до того питання ще раз повертатися, тендер зібрати кошти і ще раз проводити, це було б, напевно, неправильно. За один раз хочемо зробити всю цю роботу.
Що вітчизняні не виробляють.
Фактично, тут у нас раніше йшли поставки з Білорусі, але з початком цієї війни там вже...
Білорусь це не вітчизняні.
Ні, мається на увазі, що наголошую ще раз, звідки можна було ще взяти цю, ну, наприклад, техніка, яка у нас озброєння, це от теж на базі білоруської, там, наприклад, МАЗа.
МАЗа.
Так.
Голосуємо.
Так.
Скоро Новий рік.
Бюджетна комісія. Є питання?
Господи, знову тривога.
Ставлю на голосування, на погодження.
Ні, я просто кажу, різні буває.
Бюджетна комісія, хто за? Ви не голосуєте?
Але я є.
Ви є. Не прийнято, 3 за, один не голосував. Питання розглянуто.
Дякую. Насправді, перш ніж перейдемо до голосування, хочу подякувати керівнику, бо за його керівництво я бачу дуже велика різницю в військовій нашій тій частині, яка там є.
Я не партія, я депутат. Ви партія.
Минулого року встановили тепло, того року думають про ворота, і дуже є багато нового обладнання, тому насправді десь якийсь результат з тої співпраці, з тої роботи, яку проводить на сьогоднішній ДСНС в день, є насправді видно.
Заздрю голові вашому і голові комісії. Вам этого не понять.
Тому дякую вам. Прошу підтримати проект рішення про внесення змін до рішення комісії. Прошу. Хтось не розумів, що ми робимо. Ми дозволяємо їм не повертати нам в кінці року кошти. Ні, хтось мене питав тільки що просто цей, ну ще раз уточню.
Кошти не використали, значить переносимо.
Для того, щоб для того, щоб вони могли їх використати Прошу.
Не завжди, але як треба, то переносимо.
За 19.
Дякую, рішення прийнято.
Дозвольте, я також хочу вам подякувати.
42-гу сесію Вишгородського
Так, я хочу подякувати вам, шановні депутати, бо тому що, як сказала пані Ірина, ми маємо майже схожий формат. Ми почали працювати в новому форматі, коли у вас зайшла ваша каденція. І ваша така, знаєте, завжди правильна і свідома позиція стосовно допомоги і Збройним силам, і нам, воно слугувало тільки тим, що ми можемо оперативно допомагати. Ми маємо на сьогодні всі необхідні і спорядження, і обладнання, і нормальну технічну матеріальну базу. Я хочу вам подякувати, хочу також привітати з прийдешнім Новим роком, побажати в новому році обов'язково нам перемоги, вашим родинам тільки міцного здоров'я, достатку і затишку, і нехай всі ваші добрі справи повертаються вам сторицею. Ну і щоб у вас ніколи не було надзвичайної ситуації на життєвому шляху. Дякую вам. Дякую.
Дякую, всіх вітаю з наступаючим, так, з прийдешнім новим роком. Най наступний рік нам буде трошки легше, ніж був цього року. Нехай буде перемога і всього доброго вам здоров'я. Дякую.
Навзаєм.
Навзаєм.
Дякую.
Я все розібрала, потім розбиралася.
Напевно.
Мені було жарко.
Бо ти йшла.
Так, бо я йшла. Я так побралася, бо в мене на роботі холодно. Батареї вирвали. Сказали, нема чого.
Та то зараз йдуть вихідні, тепло на дворі, та й економія.
Чекайте, я
Все, з прийдешнім Новим роком і святами.
Вже великі руки.
Ну так, візьміть собі. Будете мати. Так. Добре, що вже не кажуть, що тональність не та.
Все, з прийдешнім новим роком, все добре.
Також. Так.